Тож розглядаємо побітові поля. Так, ну і, власне, для того, щоб впевнено оперувати побітовими полями, да, треба розуміти, треба мати поняття структури, бо, власне, ці побітові поля, да, вони, ну, корисні, корисно їх застосовувати саме там. Значить, треба розуміти, що такі побітові поля, або їх ще можуть називати, вони ще можуть називатися порозрядні, да, вони можуть бути полями структур, да, як окремих змінних. Так? Тобто структура може мати полями різні змінні, але деякі з них можуть бути такими, да, що займають якусь не кількість не кратну байтам, а кратну бітам. Ну і обмежень, в принципі, стосовно характеру цих полів нема. Єдине, щоб вистачило місця, да, для заповнення. Ну і опис порозрядного поля, він складається з опису типа поля, тобто може бути там long, int, unsigned. Має бути ім'я, так, без цього ніяк. І після двокрапочки ви вказуєте розмір в бітах. Тобто, якщо написати ось так unsigned status, да, 6, це означає, що буде виділено 6 бітів. Ось таким чином. Значить, ну, може бути ще, скажімо так, безіменне поле, да, коли там ім'я поля пропущено, да, його називають ще там приховане. Да, може бути таке. Ну і треба якби трошечки ввести термінології. Так, є таке поняття, як машинне слово. Так. Машинне слово — це 2 байти, 16 бітів. Ну, справа в тому, що колись дуже давно перші мікросхеми, так, вони були 8-бітовими, да, восьмирозрядними. Ну і для них придумали таку, скажімо так, одиницю вимірювання, як байт. Потім згодом техніка стала 16-розрядною, да, і от, ну, задумались, що, можливо, для 16-розрядної, да, придумати якийсь новий термін, нове поняття, да, для того, щоб його описувати. Ну і назвали його слово, да, або щоб відрізняти від слів людської мови, машинне слово. Ну, не дуже цей термін прижився, але десь, так би мовити, в низькорівневих мовах програмування, в низькорівневих техніках програмування, да, використовується. Ну, треба сказати, да, що зараз, скажімо так, багато хто мову C, так, яка близька до C++, відносить вже до низькорівневих. Хоча раніше, коли ця мова тільки появилась, то вона вважалася високорівневою. Ну і дивимося приклад, скажімо, такої Приклад з використання такої структури. Да, значить, у нас буде тут якась функція, да, яка буде приймати там значення unsigned, да, значить, функція називається binary, нічого не повертає. Значить, тут це у нас оголошення функції, відповідно, визначення функції буде трошки нижче. Значить, ну, спочатку подивимося визначення цієї функції, що вона робить, щоб було зрозуміло головну функцію. Значить, у нас тут є дві допоміжні змінні i і n. Так, це будуть цілі числа. Ну і ми робимо так, що якщо а це оцей параметр, який приходить, беззнаковий. Якщо а більше 255, то ми числу n присвоїмо 15. Інакше дорівнює 7. Ну, тобто ця функція буде, скажімо так, залежно від того, що поступає на вхід, да, умовно кажучи, там байт чи слово, да, буде мати там два варіанти виконання. Ну, по суті, оце n нам треба для циклу. Да, тобто, залежно від того, яке число а, стільки разів треба прокрутити цей цикл. Значить, ми тут починаємо з n, да, тобто ця змінна i, яка оголошена тут, да, тут отримує своє перше значення. Значить, починаємо з i дорівнює n, поки i більше рівне нулю, ми це i будемо зменшувати, декрементувати. І тут дивіться уважно, тут є така операція, да, ця операція називається побітовий зсув вправо. Значить, цей побітовий зсув вправо, він означає, що ми беремо число а, його побітовий вигляд, побітову структуру, да, тобто як це число закодовано бітами, да, нулями, одиницями. І ми беремо, так би мовити, крайню кількість бітів, яка дорівнює числу і, ми, так би мовити, відкидаємо, а на їх місце записуємо попередні біти. Відповідно, ті зліва місця, які залишаються, ми заповнюємо нулями. Да, так працює побітовий зсув вправо. Це така операція, будемо казати, да, теж побітова операція. Значить, і тут у нас є ще амперсанд 1, да, це є побітове і. Ви вже, можливо, знаєте, да, там, скажімо так, логічне і, да, коли там дві змінні порівнюють, але порівнюють цілісно, да, їх значення. А може бути і може бути побітовим. Так? Значить, побітове і, да, це означає, що до порівняння беруться відповідні біти, тобто біти з відповідними номерами, да, з рівними номерами, з одної змінної, з другої. І біт, результуючий біт буде встановлений в одиницю тоді і тільки тоді, коли і в одному операнді, і в другому операнді біт одиниця. Да? Тобто така от, скажімо так, операція.
Ну, треба сказати, що одиниця, да, це буде таке число, в якого всі нулі, і тільки крайній правий біт там одиниця, да, наприклад. Бо це буквально, скажімо так, одиниця. Ну і якщо у нас і досягає 8, да, ми там виводимо пробіл, да, ставимо пробіл, щоб відділяти там одні байти від інших. Ну, тобто такий алгоритм, що він робить? Він здійснює переведення десяткового числа в двійкову систему. Да, це один із алгоритмів, як десяткове число подати у вигляді бітів, да, у вигляді двійкової числа. Да. Тому і ця функція, вона називається binary, да, тобто бінарна. Ну і тепер дивимося всю програму. Значить, тут у нас є структура, яка називається bits. Так? І дивимося, да, у нас тут є три поля, три змінних. Біт 1, 3 біта, да, біт 2, 2 біта, біт 3, 3 біта. Разом 8 бітів. Так? І що ми тут виграємо? Да? Ми тут виграємо, що якщо така структура дорівнює 8 бітів, ну тобто кратна 8, да? Тобто якщо є така структура, де ми змогли сформувати змінні таким чином, що їх розмір разом дорівнює 8 або кратний 8, у нас будуть мінімальні, ну, тобто у нас не буде втрат пам'яті. Да? Бо якщо би десь тут у нас вийшло 4, да, це вже 10 бітів, да, відповідно, ми вже би в один байт не вклалися, треба було би брати 2 байта, і це вже було би, ну, насправді би ці 10 бітів, вони вилилися всі 16. Так? Тому що в структурах, ви знаєте, да, вирівнювання відбувається за найбільшим значенням. Ну, тут в даному випадку можна вирівняти за одним байтом. В цьому, власне, і перевага структур, да, що побітових структур, да, з побітовими полями, що вони дозволяють економити пам'ять. Ну і тепер ця структура, як і будь-яка інша, да, вона є типом даних. Тому, значить, ми можемо оголошувати змінні цього типу. І тут у нас, значить, ми створили таку змінну good, умовно кажучи, да? І кожному полю можемо присвоювати значення. В даному випадку ці значення десяткові. Так? Але, наприклад, там 3 в десятковій — це 11, 4 в десятковій — це 100, да, там 6 в десятковій — це там 110, да, наприклад. Так от, да, 100 і 110 це, по суті, нам 3 біти потрібно, да, 3 комірки треба заповнити. Відповідно, нам вистачає. Ну, ще 7 ми могли би записати. Да? Тобто, якщо у нас виділено для поля 3 біта, да, то всього у нас 8 варіантів від 0 до 7, да, і такою структурою, да, такими бітами ми можемо кодувати значення від 0 до 7, да, від 0 до 7 включно. Ну, ось так це працює. Ну і тут ми, скажімо так, виводимо значення цих полів і можемо вивести там Вивести їх суму. Ну і ще й застосовуємо функцію binary, да, тобто, ну, додаємо всі числа, да, і, скажімо так, виводимо їх у двійковому форматі. Ну і залежно, пам'ятаєте, да, залежно від того, що там вийде, чи менше, чи більше 255, да, може бути застосований той чи інший алгоритм. Значить, і давайте, так би мовити, для чого потрібні побітові поля. Значить, якщо пам'ять пристрою обмежена, то в одному байті інформації можна зберегти кілька логічних значень. Да, отак, як ви тут бачили. Да? Тобто кожне із цих побітових полів може мати якесь своє значення. Навіть один біт, да, і то може мати значення. Ну і деякі пристрої, да, деякі інтерфейси пристроїв, вони передають відомості, які закодовані саме в окремих бітах. Так? Тобто кожен біт щось означає. Буває таке, що потрібно отримати доступ до конкретного біта в байті, да, для того, щоб змінити налаштування. Зокрема, це можуть бути мережеві налаштування, налаштування там, операційної системи. Да. От в таких ситуаціях, значить, ну, найчастіше доводиться мати справу з бітами, да, тобто і опрацьовувати їх порозрядно, не всю змінну в цілому, а порозрядно. Отже, який можна зробити короткий висновок, да, те, що не дивлячись на те, що структури, да, самі по собі, да, неекономно використовують пам'ять, да, тобто там існує таке поняття, як вирівнювання за найбільшим. Да, але крім цього існують поля побітові, які можна в структурах застосовувати і таким чином економити пам'ять, робити структури компактнішими і продуманішими.